Вітаю, мене звати Павленко Тарас Олегович, я хірург вищої категорії, абдомінальний хірург, займаюся малоінвазивною хірургією, лапароскопією. Сьогодні я вам розповім про таку патологію, як жовчокам'яна хвороба. Камінці в жовчному міхурі, так називають цю патологію пацієнти, про її статистику та про лікування.
Наскільки поширена жовчнокам'яна хвороба?
Жовчнокам'яна хвороба зустрічається вкрай часто на території України, Європи, Америки. З чим це зв'язано? Це зв'язано з нашим харчуванням, це зв'язано з білірубіновим обміном порушеним, зв'язано з холестериновим обміном, вродженою аномалією жовчовивідних шляхів, з вродженою аномалією стінки жовчного міхура, з вродженою аномалією фатерового соска. Дуже багато факторів, які можуть призводити до формування камінців в жовчному міхурі. По статистиці, жовчокам'яна хвороба зустрічається у кожного третього або п'ятого мешканця України. Жовчокам'яна хвороба зустрічається частіше у жінок, чоловіки на другому місці, а діти і на третьому місці. Про людей похилого віку не будемо говорити, це окрема тема.
Які існують покази до оперативного втручання?
Покази до оперативного втручання з приводу жовчокам'яної хвороби – це наявність камінців в жовчному міхурі, часті больові приступи, збільшення в розмірах камінців в динаміці, наприклад, камінець в середньому росте два міліметри в рік. Якщо камінець росте швидше, потрібно оперуватися.
Як проходить хірургічне втручання?
Оперативне втручання при жовчокам'яної хвороби виконується лапароскопічно. Це може бути один розріз, це може бути три розрізи, це може бути чотири розрізи. Операція триває в середньому від сорока п'яти хвилин до п'ятдесяти п'яти хвилин, але інколи може затягнутися на годину тридцять. Все залежить від анатомії, від злукового процесу в підпечінковому просторі і дуже багато нюансів.
Як проходить реабілітація після видалення жовчного міхура?
Відразу після оперативного втручання, коли пацієнт відходить від наркозу, це займає від двох до чотирьох годин, пацієнт починає вставати з кроваті, з постілі, пити воду, ходити по палаті, виходити з палати. На слідуючу добу пацієнт виписується додому, де він притримується певної дієти. Це обмеження жирного, жареного і гострого.
Чи потрібне додаткове спостереження у лікаря у післяопераційному періоді?
Після оперативного втручання пацієнт повинен спостерігатися гастроентерологом, який буде призначати жовчогінні препарати, які стимулюють виділення жовчі і міняють реологію самої жовчі, і притримуватись певної дієти, але це максимум на півроку.
Чи можна проводити операцію літнім людям?
Оперативні втручання можна проводити практично в будь-якому віці. Якщо є люди похилого віку, які, яким показано оперативне втручання в плановому порядку, ми проводимо дообстеження, ми проводимо консультації суміжних спеціалістів, вони коригують їхню супутню патологію. Коли пацієнт готовий до оперативного втручання, потім ми з анестезіологом йдемо в операційну і оперуємо цього пацієнта.
Де накопичується жовч після видалення жовчного міхура?
Після видалення жовчного міхура жовч постійно, яка виділяється печінкою, йде в дванадцятипалу кишку. Що це, до чого це зможе призвести? До підвищення моторики тонкої кишки і не більш того.
Як запобігти розвитку жовчнокам'яної хвороби?
Щоб уникнути виникнення жовчокам'яної хвороби, потрібно вести здоровий спосіб життя та постійне обстеження у гастроентеролога.